Омтв U A про головне.
Продолжают тянуть сюда э, украинских военнослужащих.
Українська артилерія завдала кілька ударів по будинках в Курській області, де найімовірніше перебували військовослужбовці з Північної Кореї.
Запустят чуть-чуть одна ракетка. И опять тишина. Чуть-чуть две ракетки, чуть-чуть три ракетки.
А одна ракетка, вам кажется, не считается?
За оцінками українського генштабу, Росія направила на оборону Курська сорок тисяч своїх військовослужбовців. Північнокорейські солдати збільшать чисельність російської армії від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків, що дозволить відтягнути досвідчені війська Ерефії на інші ділянки фронту.
Західна розвідка вважає, що невеличка кількість північно-корейських військових, які раніше прибули у Росію для підготовки, уже перебувають на території України. Про це нам відає канал Сі Ен Ен. А президент США Джо Байден каже, що Україна повинна атакувати у відповідь, якщо війська ка ен де ер перетнуть російсько-український кордон. Хочеться сказати, пане Джо, ви як капітан очевидність виступаєте, але будемо мати повагу до старшої людини, як то кажуть. А, значить, невелика група північних корейців уже на території України. Що це буквально на сьогодні для нас означає і як розвиватимуться події на майбутнє, на вашу думку?
Так, дивіться, на останні дані, які були від нашого головного управління розвідки, коли вони перехоплювали російські перемовини, то там йшлася розмова, що ці ось, ця ось північно-корейська морква, вона їде з Воронежа до Курська і там далі буде розміщуватися. Плюс були скиглення від російських військових, ще раз, від росіян, де вони кажуть, що в них примусово у росіян, у російських військових, керівництво командування забирає карімати, спальники і змушує віддавати гостям з Пхеньяну. І це росіянам дуже не подобається. Вони кажуть, а чим гірше, що наше забирають, а їм віддають, ми починаємо тут хворіти, там і респіраторні захворювання, і там протяги, тут, тут багато-багато чого. А, наші військові готуються до зустрічі з цими військ... з військовими Північної Кореї. Ми про це з вами говорили минулого разу. Це і з півдня їдуть військові, і психологи їдуть, спеціальні навчені військові Південно-Корейської армії, і представники Генерального штабу. Я розглядаю цю можливість як для більшої кооперації з півднем, бо яка логіка? У нас є спільний ворог. У них Північна Корея, у нас Північна Корея. На цьому можемо зійтися. Я не кажу зараз, що Південь буде нам допомагати одразу великою кількістю озброєння, там є обмеження там, міжнародного характеру і є там союзник Сполучені Штати, які обмежують суттєво цю допомогу. Але мікроелектроніка, яка нам неймовірно потрібна для безпілотників, для маленьких, великих, середніх, для розвідувальних, це нам потрібно. Якісь технології, які є у півдня для збиття, як ви на, перед початком ефіру зазначили про шахеди, от масово атакують, нам треба взяти досвід Південної Кореї. А як вони побудували таку систему? Так, на хмарочосах розмістили кулемети. Окей, а як вони їх там, ну, планують виявляти безпілотники, які летять там на звук, не знаю, на зуб, на голос, на що там, якими радарними станціями. Тобто ось цими моментами можна починати співпрацю, плюс розвивати співпрацю з Японією. Японія – це теж ворог Південної Кореї, у Північної, перепрошую, Кореї і Китаю, тому ось така вісь для України.
Угу, угу.
Україна, Південна Корея, Японія – це, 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 це здорово буде.
Ну так, ми чекаємо технічне забезпечення від наших нових союзників. А, власне, про ще один вид техніки пише Нью-Йорк Таймс, та американські журналісти, значить, довідалися, що у рамках непублічних деталей нашого плану перемоги президент України Зеленський начебто просив Вашингтон про надання далекобійних ракет «Томагавк». Для того, щоб було розуміння, якщо я не помиляюсь, в сім разів далі Атакамса б'є «Томагавк», і це один з найпросунутіших видів ракетного озброєння на цій планеті. А чи справді могла українська делегація діяти по принципу «хочеш десять доларів, проси сто»?
Ну, можливо, така логіка дійсно є, проси неймовірно отримаєш мінімально необхідне, але, ну, давайте так, є там технічні нюанси з цими ракетами, і фахівці кажуть, що, ну, почекайте, вони не такі вже супер-супер-супер класні, як вам здається, там є нюанси, особливо, якщо вони там їх використовувати на рівнинній місцевості, там в них закладаються мапи, а вони більше для там гірської місцевості, там облітають ці рельєфи місцевості, плюс є там проблеми з тим, щоб протидіяти радіоелектронній боротьбі. Якщо там сильне таке поле буде, то вони можуть втрачати орієнтацію і бути, бути знищеними. Це ось це те, що фахівці зазначали, те, що я знаю. Ну, вартість, ну, вони коштовні, там півтора, там, до двох мільйонів доларів коштують. Ну, поки що я вважаю, що це неймовірна історія. Ну, поки що на даному етапі. У нас немає дозволу цим атакамсам. Скільки ми їх мусолимо? Більше ніж півроку нам не дають. А тут ми хочемо одразу дайте нам, окей, не даєте атакамси, дайте нам те, що скільки, в три чи в три з половиною рази далі летить, запускається там або з повітря, або з води, або з землі. Ну, я думаю, що американці на це поки що не підуть.
Ну, я думаю, що в даній концепції була ідея використати томагавки як просто зброю на кшталт ядерної. Пам'ятаєте, що президент Зеленський пропонував встановити не ядерний конвенційний щит, який дасть змогу балансувати в ситуації, врівноважувати її. Тобто була ідея, можливо, що ми отримуємо...
Але щита такого немає. Я дуже перепрошую, перебиваю вас, але такого щита немає.
Так, так.
Американці, американці заявляють, що там, секундочку, шановний світ, там, ну, наші союзники, вибачайте, але в нас така ситуація склалася, що, ну, верніше, це йде від американської преси, що у нас не вистачає ракет для систем протиповітряної оборони. У нас, ну, наші запаси починають знесилюватися, ну, майже там нічого не залишилося. Ми не знаємо майже нічого, це скільки, це мільйон ракет чи тільки сто тисяч ракет, не знаємо Яка це міра для американців, але тим не менше це зайвий приклад того, що Україна повинна покладатися на себе. Жодні гарантії нам не забезпечать безпеку. Подивіться, наприклад, може бути така історія. Відбувається, не дай Боже, там друге вторгнення Росії в Україну. Сполучені Штати кажуть, так, ми, ми, ми будемо дотримувати взяті всі на себе зобов'язання, допомагати Україні, але Україна, вибачте, у нас на складах пусто. Ми зможемо відновитися тільки за два з половиною роки. Ми дуже за, але, ну, вибачайте, тому ми повинні розраховувати і на такий поворот сюжету. Тому тільки, ще раз, розрахунок на себе, на власне В П К, і тоді це, ну, нікого не будемо питати дозволу. Є у нас ракета там дві з половиною тисячі кілометрів, запустили їх. Немає, сидимо, клепаємо.
Спустимося трошки на рівень нижче від ракет до шахедів. Тут днями сталася цікава історія. Один із безпілотників ворожих пролетів прям критично близько від одного із енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Енергоатом про це повідомив і висловив глибоку занепокоєність з приводу намірів Російської Федерації виступити ще й ядерним терористом. Ну а Міністерство оборони Румунії підготувало законопроект, який дозволяє знищити або нейтралізувати, або брати під контроль будь-які безпілотники, що порушують повітряний простір країни. Невже це перший рішучий крок по протидії? Ми можемо дочекатися подібного від інших наших сусідів?
Дивіться, тут тоді таке перша рефлексія на тему, а чому він так пролетів близько над а, атомною електростанцією, і, ну, чи є там система протиповітряної оборони, мобільні патрулі. Ну окей, це риторичне питання, ми все, все одно не дізнаємося відповіді на це питання. Румунія. Як на мене, це можлива така спроба від е, національного уряду хоч щось зробити, бо уряд, його смикають за шкірку з боку Альянсу, що збивати не можна, заборона. І я припускаю, можливо, тут такий вихід наступний. О, парламент ухвалює такий закон, яким зобов'язує уряд збивати все, що летить, залітає, там, не знаю, там десять метрів залетіло на територію Румунії, підлягає знищенню всіма засобами. І потім, коли, наприклад, не знаю, там, генсек Альянсу, Марк Рютте або Сполучені Штати будуть телефонувати і кричати, ні в ніякому разі не збивайте ці ракети, румунський уряд буде розводити руками і каже, у нас є закон, ну, це ж парламент вів, ми та, ми, ми та окей, ми погоджуємося, але ж парламент, ми ж повинні відповідати, це ж закон, у нас ж демократія, вони ухвалили, ми зобов'язані виконувати, тому вибачайте. Я думаю, це, знаєте, такий ось хитрий трюк, але я думаю, що він, ну, повинен допомогти.
Учетом активного использования разведывательных групп мелких, пока еще непонятно, что будет дальше. И исходя из той обстановки, которую я наблюдаю здесь, исходя из той обстановки, что они э, вцепились в те позиции, которые сейчас они заняли, и пытаются их ни в коем случае не оставить, э, сказать, что им нужна территория, я не могу сказать, что им нужны люди. Тоже нет, сильно вряд ли, потому что у нас эвакуировали мирных жителей, в первую очередь, из территорий, куда могут заходить украинские войска. Поэтому, скорее всего, логика такая, что они будут держаться за эту территорию для того, чтобы пытаться провести какие-либо переговоры.